Перший день відкритого чемпіонату області з біатлону серед юнаків та дівчат через спеку розпочався рано вранці. Організатори кажуть, незважаючи на високу температуру, не провести чемпіонат не могли, адже з початку року ніяких змагань для юних біатлоністів не проводилось.
Приємно, що до нас на наші змагання прибули спортсмени із міста Сум, міста Києва, міста Глухова, міста Тетіїва. І приємно, що в наших змаганнях беруть участь наші чемпіони Європейського олімпійського зимового фестивалю і Антон Мігда, і Івко Максим, і Настя Нечипоренко. Добре, що в цих змаганнях беруть участь спортсмени, які вже давно займаються біатлоном, а також ті спортсмени, які тільки починають робити перші кроки в біатлоні. Сьогодні біатлон у нас стає більш популярнішим таким видом спорту. Багато хто з дітей, займаючись, хотів би, щоб і на уроках фізкультури теж був біатлон. Я думаю, що ми з часом підготуємо підґрунтя для того, щоб справді на уроках фізкультури діти могли займатися біатлоном.
Підтримували учасників чемпіонату та ділилися досвідом й біатлоністи-олімпійці, а саме В'ячеслав Деркач та Ніна Лемеш.
Завжди пам'ятайте, що всі великі спортсмени, і Валентина Цербе, і Андрій Дериземля, і Оксана Хвостенко, і В'ячеслав Деркач, вони всі вийшли із цих спортивних трас, із цього стрільбища. І всі вони колись були, стояли ж такими на парадах відкриття, не впевнені в собі, десь які сумнівалися, які думали про те, що олімпійські п'єдестали – це щось таке велике і недосяжне. Завжди пам'ятайте, що олімпійці виходять серед із вас.
Як зазначив головний суддя змагань та голова обласної федерації з біатлону Микола Лазаренко, наші біатлоністи можуть сміливо поповнювати ряди військових на Сході. Вони найкращі снайпери.
Коли розпочалися бойові дії, багато із мобілізованих молодих людей, а я особисто був у центрі підготовки Десна, бо там був мій син, і я переконався в тому, що молоді люди навіть не вміють стріляти. Бо початкову військову підготовку в школі прибрали, її немає. І тому якраз саме під час цієї підготовки вчили стріляти. А елементарно, проводячи біатлон на уроках фізкультури, діти могли б навчатися стріляти, швидко бігати, втамовувати якраз свої почуття на час проведення стрільби. І тоді, якщо знадобилось би, то ми швидко якраз могли б поповнити ряди патріотів наших і швидко бігали б і влучно б стріляли.
Юні біатлоністи, а саме діти дві тисячі першого року народження, на цьому чемпіонаті мали змогу продемонструвати результати своєї річної роботи, порівняти їх із результатами суперників, набратися досвіду та відчути смак змагань.
Конкуренция есть, конечно, ну как, мы тоже работали, и я надеюсь, что это работали мы хорошо.
Вже наприкінці серпня у Чернігові планують провести чемпіонат України з біатлону, тож ці змагання є чудовою підготовкою та плацдармом для юних біатлоністів.